До суті проблеми. Ми з вами опинились в умовах техногенного колапсу, коли обладнання, розроблене для відкритих будівельних майданчиків, масово перемістилося на балкони багатоповерхівок. Давайте розберемося, що ми насправді ставимо на балкони. Зазвичай це бензинові китайці на 2,5-3 кВт або дизельні агрегати, якщо будинок великий. Бензинові двигуни. Ви знаєте, як працює старий «Жигуль» без каталізатора? Так от, двигун генератора – це ще простіша і брудніша штука. В ньому немає жодних систем очищення. Згідно з нашою офіційною методикою, при спалюванні однієї тонни бензину виділяється 610 кілограмів чадного газу СО. Якщо ваш генератор бере літр півтора за годину, він випльовує у простір навколо себе 600 грамів чистої отрути щогодини. Головна проблема цих агрегатів у тому, що вони не мають жодних систем нейтралізації вихлопних газів. У вашому автомобілі є каталізатор. У сучасній вантажівці фільтр сажі. У побутовому генераторі нема нічого. Це прямий викид продуктів горіння в повітря.